У 2017 році на території Миколаївської області зареєстровано 5 надзвичайних ситуацій природного характеру проти двох ситуацій у 2016. Внаслідок ситуації постраждали 11 чоловік, у 2016 році 35, зменшення на 32%. Протягом 2017 року зареєстровано 889 пожеж, в порівнянні з аналогічним періодом минулого року кількість пожеж збільшилась на 36%. На пожежах та загораннях загинули 40 людей, що на 91% більше показників минулого року. Матеріальні збитки склали понад 20 мільйонів гривень. Підрозділами Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області врятовано 30 людей та матеріальних цінностей на суму близько 100 мільйонів гривень. Рятувальники боролися із вогнем заради збереження матеріальних надбань громадян та, головне, заради порятунку життя людей. Окрім цього, на сьогоднішній день в області зареєстровано 29 пожеж у лісовому фонді. Ріст пожеж у порівнянні з 2016 роком у 5 разів. Площа, яку пройшов вогонь, сягає близько 15 гектарів. На фоні загального збільшення пожеж в області найбільшу кількість складають пожежі в сільській місцевості. Найбільше вогневих випадків у порівнянні з минулим роком виникло в Єланецькому, Арбузинському, Новоодеському, Баштанському, Братському, Вознесенському, Доманівському, Кривоозерському та Снігурівському районах області, 17 з яких призвели до загибелі людей. На території області разом із надзвичайними ситуаціями та пожежами виникають надзвичайні події, серед яких дорожньо-транспортні пригоди, виявлення та знешкодження вибухонебезпечних предметів, події на водних об'єктах області та інші. Протягом року зареєстровано 114 надзвичайних подій, внаслідок яких загинули 29 осіб та 52 особи постраждали, врятовано 13 людей. Із усіх подій найбільше занепокоєння викликають ситуації з гибеллю та травмуванням жителів міста і області на водних об'єктах нашого краю. Так, з початку року зареєстровано 15 подій, які забрали життя 10 громадян. Рятувальникам вдалося вирвати із обійм водяної стихії життя 9 осіб. Підрозділи Головного управління ДСНС України в Миколаївській області активно працюють в напрямку очищення та знешкодження території від вибухонебезпечних предметів часів минулих війн. Щорічно окрема увага приділяється проведенню обстеження та розмінування акваторії Чорного моря в районі Кінбурнського півострова. Піротехнічним розрахунком в поточному році було вилучено та знищено 371 одиницю боєприпасів. Із 2009 по 2017 роки піднято на поверхню та знищено методом контрольованого підриву понад 11 тисяч вибухонебезпечних предметів. На території області ефективно працює регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при Миколаївській обласній державній адміністрації. З початку року проведено 4 засідання, на яких розглянуто понад 20 планових питань.
Протягом року гарнізон оперативно-рятувальної служби цивільного захисту відчував суттєву підтримку з боку Миколаївської обласної державної адміністрації, обласної ради, органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування в питаннях вдосконалення матеріально-технічної бази за рахунок субвенцій з бюджетів різних рівнів. Спрацювали у даному напрямку адміністрації Братського, Березнегуватського, Вознесенського, Новоодеського районів області та Куцурубська сільська рада об'єднаної територіальної громади. Для більш якісного та ефективного виконання завдань за призначенням, ліквідації надзвичайних ситуацій, подій та пожеж у 2017 році за підтримки Державної служби України з надзвичайних ситуацій, Миколаївської обласної державної адміністрації та обласної ради рятувальники Миколаївщини отримали спеціальний автомобіль зі снігоприбиральним обладнанням та 5 сучасних пожежних авто, а також водолазно-рятувальне судно спеціального призначення. Для підвищення рівня оперативної готовності до виконання завдань за призначенням на території області проводяться командно-штабні, тактико-спеціальні та об'єктові навчання. Високі результати підготовки в ході навчань показали керівний склад органів управління Первомайської районної та міської ланок територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту Миколаївської області. У травні на базі міста Южноукраїнськ проведено навчально-методичний збір з питань проведення просвітницької роботи з населенням, яке проживає в зонах спостереження атомних станцій, за участю представників Волинської, Запорізької, Дніпропетровської, Рівненської, Хмельницької, Житомирської та Херсонської областей. Одним із пріоритетних напрямків роботи у поточному році залишається навчання молодого покоління правилам безпеки життєдіяльності, виховання культури безпечної поведінки громадян, відпрацювання навичок практичних дій у разі виникнення небезпечних явищ. Організовано та проведено 47 планових та позапланових громадських акцій «Запобігти, врятувати, допомогти». Найкраще в цьому напрямку спрацювали Вознесенський, Врадіївський, Новобузький, Центральний, Корабельний райони міста та області та місто Южноукраїнськ. На високому рівні відбулись шкільний, районний, зональний, міський та обласний етапи Всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежних. Переможцем у фестивалі стала команда загальноосвітньої школи номер 60 мікрорайону Варварівка міста Миколаєва. Також високий рівень підготовки показали команди Снігурівського, Кривоозерського районів, міста Миколаєва та Нової Одеси. У травні 2017 року проводився чемпіонат Миколаївської області з пожежно-прикладного спорту серед юнаків. За результатами була сформована збірна команда області, яка в липні в місті Харкові буде боротися за чемпіонство України з пожежно-прикладного спорту серед юнаків. Свій регіон будуть представляти спортсмени з Арбузинського, Новобузького районів та міста Миколаєва. Протягом року значна увага приділяється питанням обізнаності молоді в напрямку забезпечення безпеки громадян на водних об'єктах, особливо дітей. Активно співпрацюють співробітники Миколаївської служби порятунку з представниками громадських організацій, Федерацією підводної діяльності і спорту Миколаївської області та Миколаївською обласною організацією Товариства Червоного Хреста України. Проведено 22 спільних заходи в закладах освіти, дитячих таборах та на узбережжі водойм. В цілому, територіальна система цивільного захисту Миколаївської області забезпечує належний рівень цивільного захисту населення і території від надзвичайних ситуацій, подій та пожеж.